Я знаю, про що ви подумали.
Глянь на нього.
Що це за мавпа? Я Роббі Вільямс. Одна з найбільших поп-зірок у світі. Та я завжди вважав себе дещо менш розвинутим.
Ти маєш ризикнути всім, хоч би там що.
Хоч би там що. На 2 наступні години ви всі мої!
Роббі Вільямс, Better Man.
Я, бляха, стану відомим!
Стули макітру!
А, іди в сраку, Глене!